У мене fiocchi di latte, я вже його з'їла. Він схожий на кисломолочний наш сир з медком. З медком, це все в мене. За акацієвим. Купую Марія акацієвий мед і сама його їм. І чай з шиповника. І що я хотіла сказати? Е, по-перше, з першим днем зими, сьогодні взагалі така магічна дата. Перше число, понеділок, останній місяць зими, перший день зими, да, і все якось так, не знаю. Я собі придумала, що це магічна дата і якийсь магічний день, але ж зима. Зима, вона нам залишилася магічною іще з дитинства, тому що взимку у нас аж два тижні класних канікул. І знаєте, там от по Різдву дуже там хто спорить. Різдво – це щодня Різдво, маємо пам'ятати. А взагалі ми завжди, да, чекали якесь перше свято, перше свято, перше свято – це Новий рік, аж потім Різдво. Поки ти дочекаєшся свято, чому ми так Новому року приділяли дуже багато уваги? Тому що це перше свято, що щось уже святкувати, їсти щось смачненьке, а потім вже Різдво. А коли от зараз у нас двадцять п'ятого грудня спочатку Різдво, ти приділяєш увагу більше Різдву, а потім вже Новий рік так уже там відходить він вже якось на другий план. Тому отак от. А взагалі хотіла сказати, ми провели пряму трансляцію з магазину. По-перше, для мене це був такий якийсь досвід перший. По-друге, якби була класна картинка, було б супер взагалі, я б це так і робила. Але, на жаль, ти в, в русі, воно все отак от пливе. У мене є ще стабілізатор, можна пробувати, але я, я під наглядом була, розумієте? Мало того, що під наглядом, мене там в кінці майже розстріляли. Але, знаєте, коли боїшся, то тебе будуть залякувати. А коли ти не боїшся, то нічого залякувати не буде. Так що, вибачайте за таке качество, це у нас просто був досвід. І наступного разу просто в такому самому режимі я просто зніму відео. Да?